Чоловік заробляє менше, ніж ти. Ок.
Чоловік не гаманець, знаєте, а жінка не посудомийка. Кожен дрочить як хоче. Відчепіться від грошей, від людей, від гендеру.
Давати жінкам кращі умови роботи, ніж чоловікам в себе в компанії.
Ні, це не ок.
Прибрехувати і приукрашати в інсті.
<laughs> До речі, що? Ну, типу, стати в якусь красиву позу, яку ти собі більш подобаєшся, це нормально. Якщо брехати, брати ні, це не окей.
Відмовитись від спілкування з токсичними людьми, навіть якщо це родичі.
Ок, звичайно, шліть нахер вообще, тим паче родичів.
Бути духовною і матюкатись.
Погано, <laughs> дуже погано. Українська мова така гарна, що там і без матюків можна обійтись.
Ковирятися і лазити по паролям, телефонам своєї коханої людини, залазити ну.
Я знаю паролі від мого чоловіка, він від мене, але прям лазити ніхто не лазить.
Ти давно заміжня тут?
Заміжня з 2017 року.
Платити 50 на 50 в стосунках.
Супер, ну а чому би ні? Ми за 50 на 50, але ми за філософію життя, коли ти собі можеш дозволити не слідкувати за тим, хто за що платить. Ми просто за те, щоб бути багатими людьми, і я, і він. Намагаємося стати багатшими кожного року, абсолютно з різних ніж. Він з IT, я з інфобізнесу.
Спати з партнером в різних кімнатах.
З бізнес-партнером <laughs> гарна ідея.
З чоловіком.
І ми так не робимо, але я чула за такий концепт, і, напевно, комусь ок.
На що найбільше витрачаєш коштів в місяць?
На оренду квартири, скоріш всього, на те, щоб забезпечити своїх тварин, що в мене їх багато, вони з притулку, вони хворі і так далі. Я забезпечую всю свою родину. З матеріальних речей я не матеріалістка в цьому плані, я не витрачаю багато.
Суму можеш назвати чи ні? Чи це якась?
Десятки, 15 тисяч мені точно вистачає на битовуху.
Скільки має заробляти жінка?
Скільки захоче. У мене є місія, щоб перестали говорити, жінка має бути реалізована. Людина має бути реалізована. Людина має мати фінансову грамотність. Будь-яка людина, будь-якого гендеру.
Дякую тобі велике.
Дякую.